В чому основна різниця між стільниковим і монолітним полікарбонатом? Головна відмінність – це міцність матеріалу. Ось стільниковий полікарбонат. Він боїться сильних ударів і може пошкодитись від падіння великого гілля чи льоду з даху, тому його монтують в місцях, де йому не загрожують такі удари. Ось монолітний полікарбонат. Це антивандальний надміцний матеріал. Його практично неможливо розбити. З нього роблять антивандальні вітрини, щити для спецслужб і, звичайно, навіси, яким не страшні будь-які зовнішні умови. Як бачите, навіть після сильних ударів лише плівка міцно прилипла, сам же лист абсолютно неушкоджений.